Вітання всім, хто любить український футбол. Ми з вами у Рівному. Десятий тур чемпіонату України. Перший ігровий день, але не перший поєдинок у нас у Рівному. В дощовому місті Верес приймає Зорю. Е, дуже багато легенд уже ходить у Рівному про місцеву погоду і про те, що четвертий тур поспіль, четвертий домашній поєдинок поспіль лє.
Фавбет, Фавбет, спорт, кіберспіни та слоти тебе вітає Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри, Фавбет. Це твій всесвіт гри.
Ну і загортаючи віраж на обіграш захисника, Веслі Помба теж втратив координацію. А шанс був дуже хороший. Передача вперед, Попара уже тут, підбирає м'яч Вантух. Вантух в центральній зоні. Вантух віддає пас на Будківського. Будківський ще передача. Слесар, можна бити по воротах. Слесар пробиває. Слесар ще передачу виконує. І м'яч тепер летить за межі поля. Це перший гольовий шанс Зорі. Артем Слесар пробивав. Валентин Горох відбив цей удар. На місці був голкіпер, виконав свою роботу дуже здорово. Виконав свою роботу так, як треба. Голкіпер червоно-чорних. Давайте подивимося на цю атаку. Змістився в центральну зону Вантух. Ціпот на Гороха. Будківський пішов пресингувати голкіпера. Анджушич пресингує Семена Вовченка. Вовченко налаштований на довгу передачу вперед. Передача у боротьбу. Помба не став стрибати і опинився переможцем в цій ситуації. Тепер його треба наздоганяти. Помба ліворуч віддає пас на Тарануху. А хто ж буде в центрі, поки Тарануха тут? Ростислав виконує передачу. Айдін пробиває головою. М'яч в руках Олександра Сапутіна. Це перший удар в площину воріт футболістів Вереса сьогодні. Дуже добре обрав позицію. Спокійно Сапутін. Айдін виграє верхову боротьбу Жуніора Рейса. Причому ледь не на півкорпусу перестрибує свого опонента, який не сильно той стрибав насправді. Яніч. З правої ноги діагональ виконує Яніч на Слесара. Треба обробляти м'яч дев'ятому номеру. Він цим займається. Слесар тікає від опонента. Слесар прострілює. Анджушич не забиває з трьох метрів в порожні ворота. Анджушич запускає м'яч, ну, в півтора чи в два рази вище над воротами. Чудова робота Слесара, який розкрутив Корнійчука. І перед тим гарна була діагональ від Яніча. Таке враження, що ніхто не чекав передачі з правої ноги, та ще й Яніч послизнувся. Слесар здорово м'яч обробляє, ставить спину і віддає передачу на Анджушича, який, схоже, що контролював свою позицію відносно положення поза грою, але все одно, ну, <laughs> те, як не забив зараз боснійський форвард. Передача на Жуніора Рейса. Рейс. Пас на Вантуха. Складний. М'яч приймає Роман Вантух. Повертає Жуніору Рейсу. Стамуліс вибиває м'яч під Жуніора. Анджушич.
Слесар підключає Пердуту, Пердута на Слесара, подача Слесара, штрафний майданчик, удар і сейв Гороха, але далі було ще добивання Андушича, який ловить м'яч і б'є над воротами. Валентин Горох чудову нагоду забирає в Пилипа Будківського. Голова Пилипа вперше пробиває по воротах суперників на двадцять сьомій хвилині. Ідеальний момент для Зорі. Чудово розіграно. Анджушич віддає на Слесара, той чекає Пердуту. Помба залишається один проти двох футболістів. А ось тут ми бачимо, що у Пилипа під час удару було положення поза грою. Знову неточна передача, вже кілька схожих ситуацій Зоря обрізала. І Веслі Помба зараз біжить. Веслі Помба на Тарануху проштовхує. Тарануха має момент, Тарануха пробиває по воротах і не влучає. Ростислав Тарануха в дальній кут. Момент із Д Н К Вереса. Швидке перехоплення, миттєва робота. По-перше, ривок Веслі Помби. Він зараз аплодує Таранусі, напевно, але йому можна йому за- зааплодувати. Так, Тарануха, їхній таран. Другий матч лише, але вже став улюбленцем для уболівальників. Ось тут не встигає Кушніренко розібратися з Помбою. Веслі віддає передачу поза офсайдом Тарануха. У легітимному положенні він за спини. Ще одна контратака. І ще удар по воротах! І тепер уже повз ворота пробиває Віталій Бойко. Чудова робота. Ось таке подобається. Удари по воротах. Тиск пішов на Сапутіна. Відбирає м'яч в центрі поля активний Помба. Миттєво підбирає Бойко і пробиває поруч із дев'яткою. Збирається когось на подачу вивести. Бойко. Передача в штрафний майданчик від Яніча. М'яч відлітає. Можливо, йому в руку. Тут треба повтори дивитися, але ну, це ж не пенальтійний епізод. Давайте подивимося повтор. Бойко віддає передачу. І, ну, Яніча рука, по-перше, опущена. Вона ось тут опускається. Він взагалі м'яча не бачить. І цю ситуацію дуже добре рефері бачить, тому питань немає. Їхня взаємодія з іншим центральним півзахисником Кушніренком бажала, залишала бажати кращого. Зараз вихід віч-навіч від Слесаря мав бути. І на думку Олега Когута це... Давайте розберемося. Вовченко. Падає Вовченко. Вовченко показував, що в м'яч зіграв. І отак от у нас починається другий тайм. Такого ну, за усі сорок п'ять хвилин не було. Ось ці перші емоції, вони завжди найскладніші. Вовченко взагалі впав, він так це просто не залишить сто відсотків. Напевно, що мають полетіти картки, але першочергово ми маємо зрозуміти, ага, є червона картка, Олег Когут дає вилучення одразу ж на старті другого тайму для Сергія Корнійчука. Ну, от якщо говорити про перший тайм, дуже багато Корнійчук мав проблем зі Слесарем на своєму фланзі, і зараз, ну, це екстра проблема. Давайте ще раз. Мічин в, прийшов і одразу зробив таку передачу. Ну, відверто, відверто Корнійчук грає у Слесара, далі, бачите, ногою і точно зупиняє свого суперника. Хоче грати Сергій у м'яч, хоче грати лівий оборонець Луганців у м'яч, о, Луганців, перепрошую, рівнян у м'яч, але він фолить проти Слесара. Червона картка, зрив очевидної гольової нагоди. Кай Ціпот теж сварився із Будківським. Інформації про його жовту картку поки що немає, та і я, чесно кажучи, не бачив. Ну таку перевагу, ось такий момент отримує Зоря на старті другого тайму. Готові реагувати на удар сорок сьомого номера Зорі. Отже, Роман Вантух б'є штрафний. Горох парирує, парирує на Пердуту. Ігор Пердута з м'ячем залишається. Пердута м'яч піднімає. Удар головою. Ціпот виносить м'яч. І далі Тарануха вибиває його від гріха подалі. Ось це так тиск, ось це так заряд на старті другого тайму. Не грав проти Епіцентра. У нього лише один гол. Лише, якщо говорити про всі можливості і вміння цього футболіста в цьому сезоні. Поки що. Проба передачі за спину Протасевичу. Пердута вступає у боротьбу. Пердута. Пердута далі бореться, розвертається. І ось момент Анджушич. Анджушич протикає м'яч. Ще удар по воротах. Насправді передача. Е- розводять руками футболісти Зорі. Апелюють в бік арбітра. Очевидь, реакція на ось це останнє падіння в штрафному майданчику. Пердута той футболіст, який в будь-якій ситуації, стоячи, сидячи, лежачи, він буде боротися за м'яча до кінця. І це дуже допомогло в цій ситуації. Анджушич носком протикав. Не знаю, не буду будувати ніяких теорій, але на повторі було чітко видно, що футболісти Зорі не вбігали. Кушніренко, Кушніренко, Кушніренко б'є по воротах по центру воріт. Богдан проліз зараз через центр захисту. Ніхто не повірив із футболістів Вереса, ніхто не пішов на нього. Колективна відповідальність. Непогане закидання на Пердуту. Пердута на замасі опонента прибирає. Слесар. Слесар пас в центральну зону. Знаходять Пердуту. Можливість для прострільної передачі. М'яч піднімає Ігор Пердута. Вибиває головою Кай Ціпот. Будківський. Передача у штрафний майданчик. Удар головою, м'яч в стійку влучає. Ось такий момент. Скористався своїми габаритами Богдан Кушніренко. От коли Будківський замахнувся подавати, подумалося, чи буде в штрафному майданчику ще один такий Пилип Будківський. Він знову віддає передачу у штрафний майданчик, м'яч перелітає всіх. І ось удар по воротах щільний, м'яч повз ворота летить. Який хороший шанс Кирила Дришлюка. Ось це той футболіст, який змінив Кушніренка в опорній зоні і з першого дотику підібрав, не став чухатися, знаєте, приймати цей м'яч, обробляти, виконувати купу дотиків, а пальнув сходу, чого і вимагала ситуація. Ситуація закінчується тим, що Харатін за межами поля перебуває. Дуже е, важливо, щоб він пошвидше повернувся для Вереса. Зоря розігрує штрафний, передача у штрафний майданчик. Анджушич, Анджушич пробиває, Горох! Горох парирує цей удар. І Ковт не дозволяє Харатіну вийти на футбольне поле. Там дві руки підняв догори капітан Вереса. Лише зараз він виходить на поле. Зараз мінус два футболісти були у рівнян е, в цьому епізоді, коли гольова ситуація, чергова ситуація, в якій Горох забрав гол у своїх опонентів. Ситуація така, що фінальний свисток може пролунати раніше. Передача у штрафний майданчик. Ціпот вибиває вперед, і ось він, фінальний свисток. Кай Ціпот, от е, його піднята рука догори, його обличчя. Це теж, е, знаєте, правильний кадр під фінальний свисток, оскільки робота четвертого номера цього центрального захисника Вереса символізувала, е, символізувала всю роботу рівнян, особливо в другому таймі.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Підписуйтеся на канал Football Hub і дивіться огляди усіх матчів української прем'єр-ліги.